Вітаю, ви на телеканалі ВІТА, і це програма «Наші», герої якої пишуть історію України, сильної та незалежної. І сьогодні у нас в гостях підприємець, який не лише тримає економічний фронт, а й допомагає воєнному, волонтер та засновник благодійного фонду Олег Гончарук. Олег Гончарук – підприємець, волонтер, співвласник компанії з виробництва соків. Влітку 2022 року він заснував благодійний фонд Олега Гончарука, направлений допомагати захисникам України та постраждалим від російської агресії. За цей час компанія соків, яку очолює Олег, виділила на благодійність понад 4,5 мільйона гривень. Частину з цієї суми вже витрачено на закупівлю найнеобхіднішого для ЗСУ. Зокрема, 2 позашляховики, прилади нічного бачення, генератори, бронежилети та багато іншого. Також благодійники надали фінансову підтримку регіональному координаційному штабу з питань поводження з військовополоненими у місті Вінниця. Вітаю вас, Олеже.
Вітаю, Галина.
Дякую, що знайшли час зустрітись, поспілкуватися. А ви знаєте, коли я відкрила сайт вашого фонду, мене дуже вразило різноманіття вашої допомоги волонтерської, починаючи від передачі соків від компанії, яку ви очолюєте, до купівлі генераторів, автівок, амуніції, екіпіровки. Ми розуміємо, що це великий доволі час потрібно приділити цій справі. Яка команда з вами працює і з чим саме займаєтесь ви особисто?
У нас працює велика команда, майже 500 чоловік працює в компанії, і кожен працює на своїй ділянці, і кожен важливий. І що я особисто? Я присутній, я є стабільністю для всіх. Тобто всі розуміють, що очікувати, що буде завтра. І от така моя роль. Виконання зобов'язань, які були вже прийняті, які були вже взяті. Тому хтось має за це відповідати. І це саме моя роль.
Тобто ви плануєте роботу, розподіляєте, хто чим буде займатися.
Ми вирішили літом, коли почалась війна, весною літом, вирішили, що треба допомагати. Просто треба допомагати. І ми почали з кожного нашого саме соків збирати 1 гривню, символізувати це стікером, 1 гривню з літра і 2 гривні з 2 літрів. Ну і назбирали якусь певну кількість грошей, і за допомогою цих грошей нам вдалося реалізувати певну невелику кількість проєктів. Але це тільки зовсім маленька кількість. Я вважаю, що ми можемо набагато більше. І для того, щоб ми могли як група більше бути більш корисним суспільству, нам потрібно краще, ефективніше один з одним співпрацювати, витрачати якомога менше енергії на сварки, якомога більше енергії на результат. І оце якраз моя основна роль. Я Може, координація не то слово, я просто звертаю увагу людей, що ми можемо як група зробити дуже багато. І фонд – це приклад. Приклад.
А у фонді скільки сьогодні працює людей у вас?
В фонді працює Віталіна, ну хто ще? Все, одна Віталіна фактично.
Одна Віталіна тягне на своїх тендітних плечиках такі масштабні волонтерські допомоги, і збір коштів, і фотозвітність, і передача на фронт, і саме запит.
Так. Ну, Марина ще допомагає, тобто, ну, не лише Віталіна, Марина, Віталіна, бухгалтерія допомагає, якщо виробництво. Так не можна сказати, що от фонд же ж він не існує окремо. Сказати, що саме от хтось в фонді, а хтось не в фонді, так не можна. Всі ми в фонді, всі ми допомагаємо. Кожен на своїй ділянці.
Ви зазначили про проект, про акцію, яку ви підтримали і започаткували. Стікери 1 гривня на ЗСУ з продажу соку або 2 гривні з двохлітрової пачки. Ви започаткували таку ініціативу, але я бачила, що ви також долучали інших підприємців. Хто відгукнувся?
Ну, на жаль, ніхто не відгукнувся <laughs> наразі. Да, не дуже. Можливо, ми недостатньо залучали, недостатньо... Розумієте, наше завдання – це займатися нашим виробництвом, в першу чергу. І ми готові до співпраці, і я особисто відкритий до будь-яких виробників. Ми, повторюю, дамо стікерувательний апарат. Від вас тоді донати фонд. І ми дамо стікер. Налагодимо співпрацю, заключимо договір і будемо разом допомагати, бо є багато запитів по допомозі. Просто треба реалізовувати ті запити. От і все. Вже все ж налагоджено, вже суспільство наше <laughs> якось призвичаїлось до цього кошмару війни, і ми всі, як суспільство, розуміємо, що де наше виживання, де наше майбутнє, воно зараз у результатах хлопців на фронті, хлопців і дівчат. І це розуміє весь світ. Тому ми запрошуємо, звичайно, до співпраці інших виробників.
Дуже важливо сьогодні долучатися до того, щоб інвестувати в нашу перемогу, в нашу армію, тому що інші інвестиції будуть неможливі без сьогоднішньої.
Абсолютно згоден. Так.
Насправді дуже класна ідея з стікерами, і я впевнена, що тобто це не значні кошти, хоча так, 1-2 гривні, але я впевнена, що ці суми вони чималі у великій справі. Розкажіть нам, з яких сум це все починалося, саме з стікерів?
Ну, пам'ятаю, ми зібрали літом, назбирали перших 100 тисяч.
І ми не знали, що з ними робити, з тими 100 тисячами. Потім, коли назбиралось 400, ми просто відправили в фонд «Повернись живим», бо хай краще буде так.
Довіряли саме їм.
От повірили їм, відправили їм гроші. А потім ми почали самі допомагати. Я вже не пам'ятаю, що було перше, але пішло, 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 пішли запити. Допомогли хлопцям пораненим, пам'ятаю, які наші місцеві з Калинівського району. Потім, ліхтарі були, да, купили ліхтарі, там ті шахеди почали літати, хлопці з Арсенала, якісь щось, ну, що от наші місцеві військові, що їм не вистачало, почали з допомоги їм. Потім почали співпрацювати з людьми з Вінниці, Юлією Приймак, допомогли відкрити центр, купити. Ну, по запитам. Наше завдання продавати сік, виробляти його, робити його якісним, доступним, щоб покупець міг отримати вітаміни і корисні речовини соку. А коли покупець обирає зі стікером продукт, значить це благодійність, це рішення допомагати всіх нас. Тобто наше завдання створювати продукт якомога доступніший, хорошої якості, дуже смачний. При цьому, щоб там ще була якась допомога. Чим більше, тим краще. От ось і все, <laughs> от і вся логіка. Якщо ми всі будемо так робити, я впевнений, що перемога наступить швидко, і ми швидко впораємося з цими викликами, які наше суспільство зараз проживає. Чим більше у нас є інструментів для перемоги.
Ви зазначили, що працюєте з Юлією Приймак, з її фондом «Стратегія відродження України». І, власне, вона також є керівницею представництва координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими саме центрального регіону. Чи допомагаєте ви їй в цьому напрямку і як саме? Ми бачили, що велику суму коштів ви перерахували на створення штабу, а куди вони були розподілені?
Я пам'ятаю, ми допомагали купити, коли була зима, допомагали купити зручні речі. Планшети ось купили, здається, роті купили планшети. Ті запити, які до нас надходять, ми реалізуємо по мірі наявності ресурсу. Ну, приблизно так ми працюємо. Є питання, є рішення. Тому я закликаю і Юлію, у нас можливості є, давайте разом допомагати.
Сьогодні на вашому рахунку залишається близько 2 мільйонів гривень. Куди плануєте їх витратити?
Ну так. Ну, по запитам, хто будемо дивитися, що може принести найбільшу користь.
Окрім саме запитів, які надсилає вам Юлія Приймак, як ви комунікуєте з військовими? Ви казали, що у Вінниці у вас є знайомі. Розкажіть буквально про свої знайомства, про своїх друзів, які сьогодні служать.
Ну, це в першу чергу так, знайомі друзі. Той, кого я персонально знаю, Я знаю, що він в армії, я знаю, що він справжній військовий, я знаю, що він робить, тим і допомагаю. В мене є люди, яких я знаю. І ті люди, які до мене, яких я знаю, вони до мене звертаються, або я до них звертаюсь. І вже, наприклад, це може бути рядовий, але він звертається до свого ротного, ротний каже, що йому потрібно, і ми купуємо те, що потрібно. Це зв'язки, просто зв'язки. Але ми готові до розширення зв'язків. Тобто я готовий до комунікації з різними людьми. Моє завдання – утримувати той процес, який є. Бо процес, який зараз відбувається, він вірний. Він вірний, він збільшується, він дає можливість нам зростати і допомагати. Це дуже непростий процес, він займає багато часу. Тому я закликаю людей, якими ми не знайомі, але які дійсно роблять важливу справу, звертайтеся, будемо допомагати.
Ваш благодійний фонд також допомагає і постраждалим від війни. А що це за категорія людей, кому саме вже надійшла допомога і хто може до вас звернутися?
Поранені. Поранені. Допомагаємо. Зараз допомагаємо пораненим бійцям лікування, допомога з відновленням кінцівок, просто допомога, ну, гроші можна використати як завгодно. Да? Тобто будь-які... Ой, Боже, коли рани, це важко і боляче. І я вважаю, що всі ми маємо допомагати. Дай Бог, добре, що живі, добре, що з цим впорались. І це тільки початок, бо наше суспільство, ми багато чого не розуміємо ще. Ми не розуміємо, наскільки то боляче, коли ти молодий, повна сила, тут раз і така життєва катастрофа. І психологічно прийняти це дуже важко. Тому я маю мрію, щоб наше суспільство, щоб ми були здатними психологічно допомагати нашим військовим, щоб ми їх приймали, ми приймали їх такими, як вони є, і ми змогли, як одна велика сім'я, все це пережити. Сподіваюся, що наш фонд теж стане корисним у цій справі, але це справа всього суспільства. Нам треба до цього підходити компетентно і з любов'ю. Дай Бог нам сил з цим впоратись. Це величезний виклик для нашого суспільства.
Сьогодні насправді дуже важливо, щоб і не лише фінансове питання закривати в допомозі нашим військовим, нашим постраждалим від війни, але й просто словом достатньо того, щоб просто подякувати нашим хлопцям за те, що і дівчатам за те, що вони там, будучи на фронті, віддавали своє здоров'я та життя.
Сьогодні ви також робите дуже значну справу, ви витрачаєте багато часу на те, щоб організувати людей, на те, щоб скомунікувати, логістичні всі справи вирішувати. Розкажіть нам про свою мотивацію, що сьогодні вас рухає не досипати вночі, якісь справи залишати і визначати саме напрямок волонтерства основним.
Гарне питання. Ну, мабуть, час зараз такий. Мабуть, час можливостей. І то можливості для суспільства нашого, то можливості для кожного з нас. Ми тут, ми нікуди не поїхали. Ми тут. І Україна зараз, то до України прикута увага всього вільного світу. Що відбувається тут, перемоги тут, результати України тут для всього вільного світу, вільного, то я маю на увазі то суспільство, яке здатне справлятися з викликами і з проблемами, які приходять. Не ховатися за спини батька, там, диктатора чи кого завгодно, партії, там як, а справлятися. А справлятися індивідуально або в групах, але справлятися чесно і до кінця доводити справи. Я вірю в нашу країну, вірю в Україну. Я дуже хочу, щоб цей величезний кордон, та колейка <laughs> длиннюча між Польщею і Україною, щоб то просто все щезло і перемістилось туди десь на схід, щоб ми могли... Тут в нас був новий Китай. І в нас, щоб ми могли виробляти продукти, щоб ми могли виробляти послуги, щоб не лише IT-сфера розвивалася, а й туристичні, і всі сфери життя, сфери українці працьовиті. І коли я повертаюся в Україну, це найкращий момент мого життя. Просто в мене троє дітей, я час від часу до них їжджу за кордон, і коли повертаюсь, знаєте, це величезний контраст. Настільки тут не просто з одної сторони, але воно рідне все тут. Кожен куточок рідний, зрозумілий. І весь світ прикутий зараз, увага прикута до нас, і ми, то, що ми створюємо, творчі здобутки, це можуть бути художники, митці, фільми. Все зараз буде, увага світу, отримує увагу світу. Давайте створювати. Зараз час України. У нас історичний шанс за 800 років дійсно створити сильне, потужне суспільство, в якому буде, кажуть, що важкі часи створюють сильних людей. От зараз ці важкі часи, а сильні люди створюють хороші часи. Я Пишаюся тим, що я в Україні, і пишаюся тим, що наше суспільство, що я являюся частиною України, я завжди пишався, але зараз особливо. І ну, те, що зараз відбувається, це щось неймовірне. І всі це розуміють, і світ це розуміє. Як вони на нас дивляться, це просто неймовірно, справді. І вони не розуміють. І ми ще створимо дуже багато великих... Нова цивілізація починається з України.
Я з вами згодна, адже окрім того, що ми сьогодні притягуємо увагу як нація, яка повстала проти російської агресії, щоб показала оцю суб'єктність нашу, об'єднаність, силу духу, ми ще й показуємо чималі результати в інших сферах. Наші IT-спеціалісти, вони сьогодні за них борються інші країни. Ми сьогодні тримаємо економічний фронт, зокрема і ви, і ваша компанія сьогодні вона долучається до того, що ви платите податки, ви даєте робочі місця, і це немало в воюючій країні. Розкажіть, як вам тримати цей економічний фронт в такі нелегкі часи? Чи працювали ви весь час від повномасштабного вторгнення, чи були у вас зупинки?
Ви знаєте, наша боротьба, вона з буденністю, да? Бо кожен день ми робимо одні й ті самі операції. І ми їх робимо вже десятки років. Ми їх вже настільки добре робимо, ми їх відпрацювали, да.
Відпрацювали вже техніку.
Але воно може бути, здається, не завжди цікаво робити одні й ті самі операції. Але ми так влаштовані люди, що з кожним колом ми все робимо це краще і краще і краще. Ми хочемо робити добру справу легко. Ми хочемо, щоб це відбувалося легко, щоб у нас було якомога більше життєвих сил, енергії для створення чогось нового, на допомогу, на створення нових продуктів, на розвиток нових бізнесів, на запуски нових смачних речей, смачних продуктів, які допомагають, які роблять світ зручнішим. Щоб ми запустили нове пакування. Це ми ще до війни почали. Зараз воно вже почало працювати в зручне пакування. Хочемо в це пакування зробити багато зручних продуктів. Наша компанія існує для споживача, для суспільства. Тобто, як ми справлялися з війною? Ну, важко було в березні, дуже важко. А в квітні вже адаптувалися, в квітні 22-го, і просто робили ту саму роботу, яку завжди.
Ви чимало таких партій соків передали на благодійність. Куди відправили, розкажіть?
Куди відправили?
На які напрямки, кому це допомога йшла? Це на території прифронтовій для людей, які постраждали, для цивільних чи для військових?
То були і прифронтові.
І військові частини найближчі. Ну, всі, хто звертався, за водою до нас зверталися, за соками. Коли військові звертаються, ми з радістю надаємо. З радістю. Тобто, то і місцеві, і ті, хто воюють, ті, хто на передовій. Наші знайомі, наші друзі, їм ми допомагаємо.
А сьогодні друзі всюди, як би не було, українці мають допомагати одне одному, бо сьогодні це дуже важливо, щоб боротися і перемагати. Дякую вам, пане Олеже, за те, що реалізовуєте такі ініціативи, за те, що являєтесь прикладом для наслідування, адже попри війну, попри небезпеку, вибухи, ваш бізнес продовжує працювати, сплачуючи податки, знову ж таки надаючи робочі місця, і до цього всього ви ще й надаєте велику потужну допомогу армії. Тож дякуємо вам за це.
Дякуємо вам, я дякую вам, наша компанія дякує вам за можливість. І в першу чергу ми дякуємо нашим захисникам, які це все зробили можливим, нашу роботу. Тобто я дякую нашим захисникам, які зробили можливим нашу роботу. Лише завдяки стійкості нашої армії, сил оборони, ми тут можемо в мирній Вінниці спілкуватися. Дуже вам величезне дякую від всього серця.
Тож, дорогі друзі, саме завдяки таким людям, як наш сьогоднішній гість, наші військові відчувають підтримку з тилу. І наскільки мужньо і відважно вони йдуть сьогодні в бій, настільки ж віддано ми маємо сьогодні волонтерити, щоб наближити нашу дуже бажану перемогу. Це ж була програма «Наші». Дякую, що дивились.